Ну, взагалі, бажання росіян, це їхня супермрія, це забрати наші порти Одесу і Миколаїв. Але дулю з маком вони отримують, і вони блефують і намагаються дотиснути разом з американцями питання, що стосується контролю над Чорним морем. Бо завдяки нашим потужним збройним силам і морським дронам у взаємодії з ГУРом ми загнали їх, м'яко кажучи, за поребрик. Ми вигнали їхні кораблі з Криму, і основна кількість кораблів в них базується поза межами Криму, це базується на Кавказі, і вони розглядають питання, і давно вже ще в минулому році почали опрацьовувати будівництво або, скажімо, розширення спроможності по прийняттю і базуванню військових кораблів на території колишньої абхазької частини Грузії. Вони не є королями в повітрі на Чорному морі і не є королями на воді. На даному етапі карти на нашому боці. Тому для них це критично, бо чітко треба зрозуміти, що новоросійський порт в його величезній інфраструктурі, що стосується зерна, нафти, газу і величезної кількості інших речей, для них є тою базою, яка дозволяє Росії заробляти гроші найкоротшим шляхом. Бо вивозити ці корисні копалини або зерно через порти Далекого Сходу, або через Балтику – це значно більше розходи і значно більший час. Тому це найкоротше плече підвозу, і росіянам це приносить прибутки. Я вже не кажу про їхнє намагання це організувати. Там є і американські інтереси, там є безпосередньо газові інтереси Америки, безпосередньо не самої Америки, а американських компаній. Тому вони намагаються дотиснути на свою користь, щоб Чорне море належало їм, щоб вони домінували в Чорному морі, а ми їм не дошкуляли. Вони не, мабуть, забули, що ще є один потужний гравець, дуже потужний гравець – це Туреччина. І саме якраз Туреччина зараз займає панівне положення в Чорному морі. І в моєму розумінні, хай будуть цим питанням займаються турки, ніж ми це віддамо кацапам.
Питання Криму, до речі. З'являлися повідомлення про те, що американці можуть ініціювати взагалі винесення питання статусу Крима, щоб його визнали російським. Це взагалі, ну, на голову не налазить, я не міг собі навіть такого уявити. Тобто, очевидно, що нас схиляють або до дипломатичних шляхів, або до визнання того, що Крим залишається російським. То нам тепер забути про Крим?
А хто вам сказав, що нам треба забувати? Ну, бажання цього уряду Сполучених Штатів – це одне, а наша позиція – це зовсім інше. Це наша земля, ми будемо за неї воювати, ми маємо повне юридичне міжнародне право на цю землю. І те, що один охеревший диктатор прийняв рішення і зламав систему безпеки, яка була встановлена в світі після Другої світової війни, а на даному етапі один з керівників країни, яка також підписувала в 45-му році Потсдамські домовленості, його підтримав, це не значить, що всі інші з цим погодяться. Два пани собі вирішили, а всі інші будуть дивитися? Ні. Дивіться, ну, слава Богу, в Європі є те сприйняття власної незалежності і бажання посилити себе. І Європа піднімає голову і починає активно нарощувати в інформаційному просторі власні м'язи проти Росії. Так само і в військово-промисловому комплексі починає нарощувати м'язи. І з часом достатньо швидко Європа зможе стати самостійним гравцем на цьому міжнародному полі. Тому вони хочуть це одне, вони думають, що вони нас дотиснуть, це також їхня точка зору. А з нашої точки зору, ну, ми воюємо з 2014 року, повномасштабно ми воюємо з 22-го року, і перші півроку ми абсолютно вправлялися без американської допомоги. Так, і далі можемо справитися, як би там не було складно, якщо перестати пиздити народні гроші, блін, як це робила попередні роки влада, і вкладати їх в правильний розвиток оборонно-промислового комплексу, займатися населенням, що стосується питань підготовки, займатися фортифікаціями, міняти певних керівників на певних посадах, ставити людей професійних. І у нас величезна спроможність перемогти в цій війні. Я розумію, яка зараз буде кількість скептиків казати, що ми там можемо перемогти. Можемо. Бо війна – це не тільки особиста хоробрість людей першої траншеї на фронті. Війна, в першу чергу, це спроможність нас зруйнувати потужно російський тил і паралельно відбудовуючи власний тил. Оці дві речі треба чітко зрозуміти, що ми можемо перемогти, коли обріжемо спроможність Росії добувати нафту, газ, транспортувати, продавати, коли ми знищимо їхні енергетичні спроможності, а це достатньо простіше, ніж у нас. Бо за рахунок величезних територій Росія не може накрити, блін, однією долонькою всю територію, що стосується протиповітряної оборони. Безпосередньо ми можемо, наносячи удари тоді, коли нас не чекають і де нас не чекають, досягати таких потужних результатів. Оце завдання, мабуть, номер один. Тому вони хочуть це одне, але ми незалежна самостійна держава. І ми доказали вже не один раз, що ми спроможні мати власну позицію і її захищати. Бажання кацапів і керівництва Америки не співпадає з бажаннями і мріями українського народу.
А от стосовно моста, ми могли його зруйнувати, чи в цьому немає необхідності?
Ну, чесно скажу, ті сили засоби, які будуть кинути на руйнування моста, це суто, з моєї точки зору, суто політична така буде позиція. Бо аби його зруйнувати остаточно, треба вкластися достатньо потужно в наші ресурси. З моєї точки зору, краще ті ракети, які будуть кинути на руйнування моста, застосувати на знищення об'єктів нафтогазопромислового комплексу. Це буде значно корисніше на даному етапі для нашої країни.
От весь цей інформаційний фон на рахунок перемовин, на рахунок того, що може десь ось-ось-ось зупиняться бойові дії. В третьому штурмовому корпусі Максим Жорін в своєму телеграмі висловив думку, що цей інформаційний фон навколо перемир'я дуже негативно впливає на військо. Як ви думаєте, чому?
Коли ти в окопі ведеш бій, а десь там політики вирішують якісь незрозумілі питання, і люди задають питання, яке задавали завжди, а невже це було все зазря? Невже ті втрати, які були попередні роки, десятки тисяч загиблих людей, сотні тисяч поранених, сотні тисяч людей, які отримали інвалідність, мільйони людей, які покинули власні домівки і переїхали на інші місця, як всередині України та поза її межами, невже це все буде перекреслено якимись політичними домовленостями, які не є на користь України? Звичайно, жодна людина не хоче з цим змиритися, і це визиває негативну реакцію.
Володимир Зеленський заявив, що на переговорах представлять список об'єктів, по яким бити не можна. Чи дає така дія і ці списки результати? Може, краще почати обговорювати список озброєння, який варто відвести і не використовувати?
І той, і інші списки, як показує досвід попередніх перемир'я, які заключали протягом з 14 по 22 рік, показує, що це все фількіна грамота. Чесно скажу. І показувати, які об'єкти, по яким не можна бити, це все одно, що показати, що умовляти ворога, ти тут мені не бий, будь ласочка, він обов'язково туди ударить. Тому, ну, в моєму розумінні, це або взагалі не бити, або не можна бути вагітним наполовину. Це треба зрозуміти. Тому домовлятися з ворогом по таким результатам, сюди бити, сюди не бити, тут нам добре, тут нам не добре, ну це виглядає достатньо смішно.
Цікаво, а що буде, якщо от Путін кине Трампа?
Ну, ви ж зрозумієте, що крім політичних бажань, для чого от все так треба швидко Трампу все ж таки дотиснути? Бо ви правильно сказали, що 100 днів закінчується, треба показати будь-який результат і показати шоу. На жаль, в певних моментах вони дуже схожі, Зеленський і Трамп. Треба шоу для власного народу. І політики ж вони завжди обіцяють і критикують своїх конкурентів, але ніколи не виконують власне обіцянки. Так само і тут треба якась картинка на 100-денне царювання, називаємо це так, так? І цієї картинки поки що нема. Ця картинка – це якраз показати, що він потужний миротворець, який зупинив цю війну. А що буде далі, то інше питання. Вони впевнені, що <clears throat> після перемир'я, поки буде при владі Трамп, Росія не буде здійснювати ніяких дій з боку по відношенню до України. Коли задаю питання, ну а якщо будуть провокації, якщо будуть безпосередньо, як ми бачили це вже під час інших перемир'їв, коли спровокували, коли просто відкрили вогонь, таких прикладів більш ніж достатньо, то вони на це не можуть відповісти. Так само, як і <clears throat> питання, навіщо піднімати оці питання, що стосуються цих списків, вони кажуть, ну треба ж чітко визначити, де можна стріляти чи де не можна. Для мене, як для військового, це не, ну, я не сприймаю абсолютно. Список об'єктів, по яким не можна бити. Добре, коли у них закінчаться об'єкти, по яким можна бити, вони що, перейдуть до цього списку? Звичайно ж ні. Мало того, вони чітко розумітимуть, де наші больові місця. Вони і так непогано знають, де болючі місця нашої інфраструктури. Але між тим, подавати ворогу, що сюди бити, не бити, для мене це проблемно. <clears throat> Тому ми зараз в достатньо складній ситуації, що стосується взаємовідносин між Сполученими Штатами і Україною, але все ж таки ми мусимо проявити чітку і таку достатньо агресивну позицію, що наші землі і ми вирішуємо, віддаємо чи не віддаємо. Да і уряд мусить розуміти, що будь-яка відданий хоч один клочок української землі приведе до того, що цей уряд нахрен знесуть. Путіну це і потрібно, щоб якраз за рахунок оцих от розборок, за рахунок того народного гніву, який, можливо, буде, в Україні почались заворушення. Це завдання номер один для Путіна. Тоді він скаже, бачите, вони не спроможні домовлятися, навіщо ви їм допомагали. Тому тут треба бути достатньо таким врівноважним і робити те, про що ви говорили, що вони не роблять. Вони не пояснять ні будь-яких дій, і в інформаційному просторі у нас пустота.